Три причини, щоб вивчати іспанську або будь-яку мову, яку ви потребуєте, саме в офіційній мовній школі. Перша – це дуже високий рівень викладання. Я зараз навчаюся на рівні B1 в офіційній мовній школі La Escuela de Idiomas в Торрев'єсі. Минулого року не могла потрапити. Дуже великий наплив охочих і взагалі тут у вигляді лотереї цей набір відбувається. То Duolingo, то безкоштовні якісь курси іспанської, теж, до речі, дуже хороші, але саме в офіційній мовній школі у мене вклалася в голові граматика. Або мені дуже пощастило з викладачкою. Реально дуже круто все пояснює. Ще одна причина – це те, що тут викладачі говорять літературною, чистою іспанською мовою. А взагалі мовні школи, які сертифіковані при інституті Сервантеса, вони надають ще одну перевагу – це те, що можна отримати студентську візу, навчаючись в такій школі. У нас в Торрев'єсі мовна школа не сертифікована. Так що мені успіхів і вам теж, якщо ви вивчаєте мову, тому що мова завжди нова формує нові нейронні зв'язки в нашому мозку і розвиває нас, допомагає бачити світ більш широко і класно.